Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Дівчата, після закінчення саміту такою мемною просто фоткою в українському Фейсбуці стала мить, яку спіймав фотограф, коли Зеленський нібито стоїть сам, його дружина тримається за руки чи дружиною якогось президента. Ми розуміємо, що це фотографічна мить. Для багатьох це стало лейтмотивом саміту. Мовляв, Україна була кинута наодинці. Наскільки ця фотографія, яка широко поширилася соцмережами, взагалі відображає те, як і журналістський світ, і політичний світ Вільнюсі обертався навколо нас?
Ні, абсолютно не відображає.
Мені здається, що взагалі нічого не відомо.
Зовсім.
Ні.
Просто я би сказала, що це навіть протилежна якась картина, тому що, ну, слухайте, я бачила і в принципі бачу, як сприймають зараз, де там не з'являється Україна, особливо Володимир Зеленський, бо він як президент є уособленням країни, яка бореться і не здається, скільки довкола уваги, скільки починають там фотографувати зразу, там якісь, я не знаю, там селфі на його тлі робити і так далі. Тобто навіть уже на такому, ну, людському рівні. А знову ж таки, якщо подивитися на відео, коли відбувалося перше засідання Ради Україна-НАТО, да, ну там навіть Ердоган, я би сказала, був трошки якийсь такий потеряний, тобто він так просто поряд стояв і якось не міг втрутитися, да, там, вклинитися в якусь розмову. Тобто, ну, довкола Зеленського справді було багато уваги. От, і, в принципі, довкола України зараз багато уваги. А особливо, коли це після того, як було висловлено думка про те, що НАТО, ну, ви зовсім нас розчарували, нам зовсім не сподобалося і абсурдно, і ви слабкі, і так далі. Те, що ви зробили, ну, то, звичайно, що там просто, якби наша делегація була в центрі уваги, я би сказала. Тому абсолютно ця фотографія, особливо в цьому даному випадку, на цій конкретній події, не відображає ті реалії, які, як на мене, як я могла спостерігати, були насправді.
Я погоджуюся з Наталкою, що це мить. Мені сьогодні сподобалося, побачила текстовку теж до цієї фотографії в когось в Фейсбуці. Твоє обличчя, коли дружина зустріла подружку і не може наговоритися.
Ну, мається на увазі, що хороший чоловік має поважати бажання дружини наговоритися, і, власне, так ти здобуваєш її авторитет. Більше того, я бачила навіть в Тіктоці продовження цієї фотографії. А, ні, вибачте, це в Тіктоці була розкадровка, як нібито Олена реагувала на те, як Зеленський цілується, вітаючись з представницями інших країн, так, а потім вона висмикує свою руку, мовляв, чергова серія, що ти не готуєш мені сніданки по ранках. Так само, справді, дуже багато уваги, да, і велика мужність Цю увагу на собі тримати і в якийсь спосіб все ще залишатися ефективними представниками, як пані Олені, яка, напевно, ніколи не думала, що стільки дипломатичної роботи буде виконувати в своєму житті. Ну і президент, мені здається, так вже давно вже до цього звик. Ну, на завершення я би хотіла запитати вас всіх трьох, якщо вас питатимуть років за 5, або ви самі будете себе питати років за 10, про саміт Вільнюс 2023, він вам запам'ятається під яким девізом?
Мені, напевно, запам'ятається передусім тим, що, як ми дізналися у Вільнюсі, бухарестську обіцянку ніхто не збирався виконувати, але цю обіцянку, що Україна точно стане в НАТО, як запевняли союзники України у Вільнюсі, її виконуватимуть. Ну, принаймні, знову ж таки, це те, що говорили нам дипломати, з якими ми спілкувалися, і те, що ми чули від топ-дипломата України. От, власне, є таке враження, що цей саміт Вільнюс 2023, він певним чином зробив шлях України до НАТО незворотним. Єдине, що лишається незрозумілим, це як і коли, ну і як уже зауважували дівчата, що стільки всього може змінитися, стільки всього невизначеного в цей момент, як от видається, що наче прірва між березнем 22-го року і тим, що зараз у нас липень 23-го, що дуже важко уявити, які будуть навіть приблизні терміни. Але відчуття, що це незворотний шлях є.